Фух, ну що ж, друзі, всім привіт, хто дивиться це на Ютубі. У нас, у нас поставочка. У нас поставочка на, на сервері ONYX U A. Так що, друзі, заходіть. <laughs> Ля, блядь. Добре, їдьте за мною. Далі то би мали мене супроводжати, але... Ля, ля, який двіж відбувається? Ми третій день лиш граємо на цьому сервері, онлайн уже трошечки виріс, це дуже приємно бачити. І подивіться, який двіж відбувається. Поліцейський супровід. Правда, він по-тупому зроблений у нас. <laughs> Хто де хоче, там їде, але хочу подивитися, як працює загрузка. Дуже хочу подивитися, як працює загрузка. Як це все виглядає. Ну, це корито їде дуже помало. Ми, ми чуть-чуть розкачуємо цей сервер. Ні, прикольно. Дуже прикольно. Е, в загальному двіжуха класна. Так що, друзі, якщо ви дивитесь це відео в Ютубі, ви обов'язково переходіть на мій TikTok, підписуйтесь, ми там стрімимо і за, залітайте на бета-тест на сервер ONYX U A. Е, так, я хочу подивитися, як працює ця поставка в загальному. Ніколи не був на поставці. Опа, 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 на іксі хтось. Опа, опа, тут якийсь двіж намічається, якісь не, неознаковані люди їдуть. По зустрічній їдуть, ля, ля. Якась двіжуха може бути. Ну, що нам боятися? Ми озброєні козаки. Плюс з нами адміни є. <laughs> В разі чого, в разі чого пев, пев, пев. Я кажу, шкода, що цей звук мигалок. Шкода, що не можна зробити, щоб просто мигалки блимали без цього звука. Цей звук лише включати, коли ти хочеш. Це би було ідеально. Це би було взагалі ідеально. Ля-ля-ля, якісь ігроки на сервері, напевно, або адміни, то, але я не думаю. То якісь ігроки на сервері зайшли на бетку, і вони просто в шоці, що тут відбувається. Тут, блядь, конвой є <laughs> цілий. Дуже класно, що тут працює ще... Тут працює, друзі, це, як його. Не туди, брат. Не туди, браток. Тут працює ще е, ця система тюрми. Тут є тюрма, вона функціонує, це просто кайфово. Боже, який кайф за цим спостерігати. Правда, трохи напрягає це. Ля, подивіться, як тип на ікс п'ять дав.
Як тіпок дав на ікс п'ять. Ні, ну загрузка дуже далека, бля. Ну двіжуха, типа відігрувати Р П всякими двіжняками можна, можна. Я думав, вони будуть нас грабувати, але ні. Ніхто у нас не стріляє, все добре, всі їдемо, всі живі, здорові. У нас загубилася одна поліцейська автівка. А ні, ні, то не автівка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ми проїбалися з поворотом, друзі. Мені дуже цікаво, як виглядає ця загрузка. От направда. Як ця загрузка виглядає. І в загальному мені подобається, коли сочна картинка, а зараз ви спостерігаєте за сочну картинку, друзі. Я не знаю, як кому подобається. От, ля, підрізає мене. <laughs> Ох, ця поліція! Ох, ця поліція цього штату. Так, щось сіпнуло чоловіком легко. Так. Може заарештувати чоловіка на Б М В? Він щось... Ля, ля, горами пішов, блядь. Може заарештуємо чоловіка, блядь. Затримаємо, заарештуємо в кайданки і в тюрму, блядь. Чоловік ісполняє там. Ясно, загрузка далеко, до речі, дуже далеко матеріалів. Ага, ось як вона відбувається. Товари для поліції. Каталог, що ми можемо завести? А К. А К сорок сім. Угу. Ми можемо завести, закупити А К, пістолети, отакі пістолети. Давайте закупимо з сім пістолетів таких. Ля, які є. Бля, мені це подобається, це прикольно зробили. За, загрузка так. Ну я ніколи не... Ля, скінами стволи. сто процентів беремо. сто процентів беремо з, не знаю, з двадцять цих пістолетів хай буде. Бля, прикольні, скінами класні. За...
Е, Що там в тебе виходить?
Е... Так, так. Я не знаю, що, що це було.
Добре.
Так, е, скі... це є, це є. Блядь, подивіться, скільки зброї є всякої класної. Звичайно, ні, є і дерьмова зброя, але у загальному е, дуже багато прикольних е, приколів. Класно.
Кайфово, кайфово. Добре. Тейзери. О, я хочу закупити тейзери. У нас тейзерів немає, і мені буде е, е, подивитися, як воно ревіки бере. Окей, зараз возьму. Револьвери. Це, блядь, якісь... О, револьвери. Возьмемо таких, возьмемо таких, возьмемо усіх. Так, добре, зброю ми закінчили. Я хочу бачити... Нам потрібно наручники. У нас зараз чуть-чуть проблема у, у цьому з наручниками. У нас немає наручників. Взагалі ноль. Ноль наручників у відділку.
Ш- Да.
Возьму чуть ножиків. А чо, чому я не можу патрони брати? Окей, не можна, так не можна.
Нет, нет, э, оно просто не на все, не на все виды оружия.
О, наручники.
Ты нажимаешь на оружие, и там э, в описании есть написано, какие можно снаряжение, например, цеплять, на какой вид оружия.
А чому я не можу брати наручники, аптечки, броніки, якісь приціли, фонарики є. Дуже багато всякого класного є, але багато що я не можу брати.
Ну, там значит, значит, нет, значит, он давно брал.
Оце я можу брати.
Там, там, там подобрал, ты на него потом нажимаешь.
Наручники або просто е, не додали,
Там, может, не, не тот вид.
або я не знаю.
Ну, цепляй, просто все цепляется.
Тому що немає на складі тут наручників.
Буду проверять. Угу. Да.
Всякі є, е, фіолетові, камуфляж якісь є і так далі, а немає наручників. Це дуже мене засмучує. Ця поставка в мене була заради наручників насамперед. Тому що, щоб в кайданки надівати, шприц з обезболюючим немає, аптечок немає, ключів немає, цього немає. Окей, добре, ми закупуємось. Так, я не вижу, куди виїхати. Тут пани поліцейські бігають.
В Л С П Д едем, да?
Що-що?
В Л С П Д їдемо?
Ну да. Так, собачка є? Є. Собачка на місці, добре. Їдемо назад в Л С П Д. Хм. Е, не все дост... Ох, туман в'єбав. Ля, який туман в один момент. Ну, краще туман, чим дощ. Дощ мене вже задрав. Е, так. Гарний онлайн. Дуже гарний онлайн. тринадцять людей на бетці вже. Ні, це мене, мене, мене дуже серце гріє, коли таке відбувається. Що люди заходять.
Друзі, зараз вам покажу ще прикол з собачкою. Боже, який це кайф, коли собачка є. Собачка, я, я купив собі собачку, і вона бігає за мною. Хто в тіктоці був, бачив на стрімах, е, собачка бігає за мною, і, і це кайф. Ти собі разом із собачкою, такий, типа, туди-сюди, такий гоноровий. Ну, це прикольна тема. Поставка дуже довга, тому що цей автомобіль, який е, везе цю поставку, він дуже повільний. Він, направда, дуже повільний. І поставка відбувається... <clears throat> О-хо-хо, блядь. Та ти шо, туліво, блядь. Де, хто? Песик! Ля! Ля, зі мною песик біжить. <laughs> Ля! Маленька булочка ти моя. Біжи, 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 біжи. Боже, як це класно зробили з псом.
Уезжайте, уезжайте. Уезжайте, уезжайте, мы прикроем.
Е, де ти працюєш? Е, в, в реальності чи, <laughs> чи в грі? В грі в Л С П Д. А якщо її вб'ють? Е, собачку не можна вбити в грі, ви її не вб'єте ніяк. Ну, типа, осуджуємо максимально вбивство собак. Не можеш вбити собак. Але це, що зробили, що пес з тобою бігає, це величезний лайк. Ну, це класно. Ну, мені подобається, коли зі мною собачка. І ще така маленька така булочка. М-м. Я не поняв, де, де той тип на іксі е, дівся. Вроді почав з нами перестрілку і... Ля, машина поліцейська пропала, ще одна. <laughs> Бля, перед... О, о, оце їхали, їхали, чотири машини, вертаються дві. <laughs> І все, машин нема. А хто лідер в Л С П Д? Ми лідери в Л С П Д. Якщо що, я главний шериф, типа, не... Я... Хочете в Л С П Д? Давайте. Я приймаю всіх. Ну, ні, правильно, треба тест пройти там, легкий. Але... Ми, ну, ми понесли великі втрати.
О, Д Т П. Ми понесли дуже великі втрати. Нас їхало три автомобіля. Нас...
Завтикав, завтикав.
Нас їхало три, три автомобіля, блядь.
Завтикав.
<laughs> Вертається в Л С П Д два. <laughs> Ні, вже знов три. Ні, чотири, на ще одна машина має бути. Що з погодою? Ну, оцей весь час. Це така напряжна штука. П- Прикольно їхати в спокойствії, просто з мигалками, але звук включати, коли треба включати. Типу, ні, мигалки це класно, але, типа, суп- су- супровід, типа, ладно, окей. Але факт того, що прикольніше би було, якщо б можна було просто мигалки світилися, а саму сирену включати, коли, коли вже треба там якийсь двіжняк і так далі, бля, ну. Патрулюєш собі, просто їдеш і мигалки світяться, все, це, це кайфово. Але, друзі, ще раз нагадую, це лише бета-тест. Це вийде ще дуже не скоро все. Тому багато що ж змінять, багато що додадуть. Е, Я би пару ма- автомобілів в Л С П Д змінив. Ну, то, що там є такі автомобілі і, е, деякі жахливі, що... О, Жигулик стоїть, ще одне стоїть. Оце я не можу зрозуміти, що за тачки розкинуті по, по серваку. Але в загальному, але в загальному непогано. Блін, туман, ахуєть, який класний. Так, давайте подивимося, куди нам треба вигружати. Тому що це моя перша така супер операція, і я так розумію, сюди, якщо я не помиляюсь.
Один сидит в машине, другой разгружает. Чуешь? Один в машине сидит, другой разгружает в склад.
Я поняв. Сідаєш? Добре, тепер як це розгрузити? А ну попробуй завести автомобіль, чи він заведений? Заведений, окей.
Заведений, працює.
А, я, я не знаю, як поки що розгружати це все. Що там відбувається?
Оу! О! О! Це що за тулево таке? Це хто такі? Негідники. На нас напали негідники. Ні, в загальному е- прикольно. Я не знаю, як ще розгружати, ми роздуплимося, але в загальному класно. Типа. Ну. В загальному класно, подобається, що онлайн росте. Саме головне, що я вважаю, якщо ми будемо піднімати, старатися всі разом і ще хтось буде заходити онлайн, головне, чим, навіть якщо це буде бетка, чим раз тим далі, чим далі і далі, потрібно слідкувати за порядком. Тому що зараз, да, оці перестрілки тут, да, це прикольно, смішно, класно. Но коли нас буде на тесті бета хоча б вже п'ятдесят чоловік і вище, оці всі приколи, які будуть відбуватися, типу, такі перестрілки, типу, на Л С П Д, де мирна зона, типу, має бути і так далі, то за такі приколюхи, ну, типу, можна давати, типу, ці деморгани і так далі. Я так вважаю. Це коли буде великий онлайн. Зараз малий онлайн, і ми знаємо, що за провокатори прийшли це зробити. Е, це зробити. <laughs> Але в загальному, в загальному, <clears throat> це має бути так. Так, самий гарний шериф в цьому штаті виходить. Так, самий гарний шериф пішки. Самий гарний шериф пішки ходить. І самому гарному шерифу це не подобається. В таких туфлях пішки ходити. З'їли. <laughs> Це було несподівано і на крису, так що це не рахується. Так, чому мене... Не залишайте палату, шви можуть розійтися. Час до виписки, три хвилини. Ого, я маю три хвилини отут ходити, бля, давай я тобі в'їбу, мала. <laughs> Йо. Ай, блядь. Добре, для тих, хто дивиться це на Ютубі, це все. Я хотів просто показати, як. Я не знаю, як вигружатися, тому що на нас негідники напали. Але в загальному сервер ONYX U A запрошую, тут весело і будемо вдосконалювати його разом.